Христос воскрес! Воістину воскрес, друзі! Сьогодні двадцять п'яте в нас квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати вам, як цвітуть яблуньки, їх запилюють бджілки. Бачите, сидить. Сьогодні трошки у нас прохолодніший день. Це яблуня Топаз. Бачите, гарно цвіте, вона щороку якось немає в неї. Так, щороку, рік родить, рік не родить. А ось Джонатан. На цій дичці вона якось зацвіла, більш-менш. І бачу, навантаження буде не надто сильне. Ось у мене грушка. Бачите, висока така. То була дичка з того боку рова. Але ми її перещепили, ну вони довго не лежать. А це колоновидна яблуня. І щось з нею сталося, мабуть, те, що я її обрізав, вона була зависока. І вона має ось внизу, ось, бачите, такий рак кори, можна сказати. Я, я з драбини ледь діставав, бачите, там ось гілка знищилась там. І, можливо, великі гілки надто обрізані і пішов рак кори. Ну, що буде, те буде. Інші є яблуні будемо вирощувати. Хоча вона мені смак цього яблука подобається. Теж є. Є на ній бджілка. А оця рання теж колоновидна. Немає цвіту зовсім. Вишенька моя ще не перецвіла повністю, бачите, самоцвіте. Самоцвіте це така, скажімо, куплена на ринку, щіплена. Великі ягоди, це не дичка. Хоча ось тут дичка. Тут сливка колись вимахала, не знав, як обрізати на аличі. На аличі корінь це дуже паршиво. Дуже паршиво. Ось мої полунички. Ті, що коло хати, це є Чамора Турусі. Вчора обробив Блу Бордо препаратом на основі міді. Бачите, яке, яке голубеньке на листі. Голубеньке. Це є мальвіна, дуже гарно пішла в ріст. Я її вирішив посадити біля хати, бо тут якось сонця менше, в, торі, в минулому році було. І вона, ну, щоб слабше росла. А ось тут в мене росте румба. І румба вже друга річка, бачите, гарне листя. Я її вирішив не викорчовувати, але тут більш не буду садити. Тут в мене буде мальвіна і чамора турусі. А ось сама перша моя Джонатан, яка в мене була, слабше цвіте, бачите, є, є цвіт. Я вчасно не обрізав вишню, вишню, і вишня нахилила її, ну не дає їй рости, сонця немає, і вона не росте так, як слід.
Це в мене яблуня теж Джонатан. Дивіться, бачите, скільки цвіту? Чуть зверху є, чуть знизу є, чуть знизу є. І то все. І то все з цвітом. Вона буде сильно мало навантажена. Он з того боку рова теж у мене Джонатан, я щепив на дичці. Теж, бачите, цвіту дуже мало. І хто, хто садівник, той знає. Груша теж перецвіла вже. На дичці колись щепили, дичка тут виросла. І хто з садівників знає, що не весь цвіт запилюється. Ну, якщо цвіте цвіт, не обов'язково там буде яблука, плід. Так що яблук, я думаю, буде мало в цьому році, вони будуть дорогі. Ось мій, друзі, барбарис. Не будемо проходити повз, так не побачивши його. Таке приємне листя, як тільки розпускається. Таке твердувате. Але то колючка, колючка ще та, він вже вище мене. Я якось його обрізав, обрізав, обрізав. І він вище росте. На, зи, на зиму він скидає. Скидає листя, а на весну розпускається. Був приморозок, бачите, нічого він йому не зробив. Кущ самшиту, ніяк не можу його розпочати стригти так по-цікавому, слідкую за ним, аби не було на ньому цього. Минулі роки тут пташечка гніздечко зробила, в цьому році нема, десь пропала, аби не було на ньому цього самшитової тієї вогневки, яка з'їдає, з'їдає листя. Якщо тільки появиться, буду кропити. Чи актелік придбаю, чи навіть будь-яким а, тим, ну, що жуки кропити. Хорошим актарою. Як ця яблуня е, зветься, сорт не знаю, теж дуже мало, бачите? Дуже мало. Ось знизу трошки, знизу трошки є. Вона ніколи не обрізалася, вона росла так, як хотілося. Я потім понизив крону для неї, і потім вона почала рости, бачите? І я цвіту дуже-дуже мало. Е, я не знаю, як вона зветься, але я знаю, коли вона достигає. Достигає вона на Спаса. Ну, як колись святкували Спаса дев'ятнадцятого, то вона ще й до Спаса є, і після Спаса вони висять. Висять вони довго. Рахуйте, навіть у вересні вони ще висять. Оце білий налив, паперівка. Ось дивіться, один цвіт і ще декілька квіточок. Все, все, яблук буде мало. Бачите, яблук мало. Мало яблук буде, дуже буде мало яблук. Дуже мало. Як от, наприклад, виноградик вже розпускається. Побачив, якщо мороз не поб'є, не поб'є, це Сатурн. Якщо мороз не поб'є, то щось буде.
Будемо бачити. А ось Айдаред. Дивіться, зовсім нема цвіту. Зовсім це зимове яблуко. Теж вона ніколи не обрізалась, тільки я її почав обрізати. Бо я в своїх відео вже казав, що колись наші батьки казали, що ніколи дерева не обрізаються. <laughs> Польські, бо це з Польщі привезене, що вони низькорослі. Вона виросла не низькоросла, зовсім не буде плодів на ній. Вже стоїть пульверизатор, і зараз тільки до роса спаде, буду полунички обробляти, підживлювати по листу кальцієвою селітрою. двадцять грам кальцієвої селітри на десять літрів води. А ось яблуня з сорту я не знаю. Ми її з татом прищепили, вона така подібна на, Ріх, на Ріхард. Червоні. Лежать майже цілу зиму. Лежать. Зацвіла рясно, вторік було мало плодів, навіть ящик такий з-під тих, з-під мандаринів не вийшов пластмасовий, а в цьому році, дивіться, зацвіла дуже сильно. Хоч вона все життя має рак кори, але я в цьому році, не в цьому році, а зараз після цвітіння зріжу он ту гілку, яка пішла трошки догори, і там іще одна є така, що мені не подобається гілка, можливо, он та. Зріжу, щоб було менше гілок, а якщо менше гілок, то вона йде, ну, яблуня жирує і заживлює. Бо якось я був трохи назрізав гіляк, і тут майже зарос, майже заросло. Не зрізаю, не знищую, росте, росте, яблука є. Нехай росте. Якщо, якщо зрізати ось цю гілку тако тут, то взагалі оголиться ще більше і вона буде слабка і зможе впасти. Але які вітра не дують, нічого і не роблять, не падає вона. І ця яблунька в мене теж щось вона приболіла. Треба буде плодів багато познищувати, щоб вона зажирувала трошки. Я її перещепив був. Тут, тут ранні яблука такі, не кислі, солодкі, ранні, не, пап, не паперівка, ну з дички, такі вони з неї вийшли. І ото вона, ото бачите, ото далі ото вона та є, ну, та дичка. А тут зверху я защепив моді. Моді, бачите, гарненько зацвіла, але, як ми бачимо, там камера того не передає, сухі є гілки, зовсім листя не викидають. Не знаю, в чому причина. Може, яблуня. Тут я був защепив Red, Red Chief. Торік яблука було декілька, але сили росту немає. І дивіться, вже то багато років. І рани не загоїлись, заробив був садовим варом. І от тече по ній, просто сік тече. Вона має силу, але видно, ну щось не то. Щось не те.
Дивіться, тут яблуня у мене, може вітер шкодить, не знаю. Тут яблуня у мене, е, Джонатан на дичці. І тут дуже вона паршиво опилюється і мало плодів. Я казав їй, що буду її зрізати, бо щось та сама дичка не підходить. Ну, поки що вона в мене росте. Поки що росте в мене. І, <clears throat> бачите, немає, немає плодів. Щось не підходить. Дуже важливо. От попереднє таки, що де, де декілька сортів я вам показав. Попереднє. Це, це пересорт. А та попередня, що я вам е, недавно показав, то е, вона сили росту не має, не росте зовсім. А ось ця жирує. Це дуже важливо від підщепи, на чому ви прищеплюєте. Бо не з кожним деревом співпадає сорт е, самої цієї. Ну, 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 кожний по-своєму підщепа. І якщо ви щіплюєте, може врожайності менше бути, може жирувати, може не жирувати. Ось на підщепі щеплена, на, на дичці щеплена золота ренета. Ото, ото все, що вона росте, я її зовсім не обрізаю. Колись обрізав і все, вона навантажена врожаєм. І вона на місці сидить, на місці. Десь отут теж щось з нею робиться. Ось. Бачите. Чи теж рак кори десь взявся, чи що, я не знаю. Я не знаю, не так все з деревами цілого. Ось, дивіться, дикий, дикий амурський вже як, як розпустилося. Ось, бачите, дикий амурський. І тут є ще мускат Елмера Свенсона. У мене вторік навіть врожаю сигналочки не було, а так вже є. Вже майже одинадцята, дивіться, на ногах як мокро, ще роса. А це моді. Вона теж постійно жирує, тому я даю більше гілок для навантаження. І дивіться, вона має періодичність. Хоч яблуко недавно, ну може ще одне маю з неї. Бачите, періодичність має і не дуже цвіте. Яблука лежать довго, дуже тверді. Ось амурський, амурський аж сюди рукав поплився. Черешня на дичці я щепив, привіз від брата, взяв е, живця, думаю, получиться, то получиться. І бачите, вийшло гарненько. Обрізав її. Вже майже відцвіла, не знаю, як там буде з врожаєм. Будемо бачити. Бачите, ось тут її треба зажити, загоїтися. Ніяк не може зарости. Тут яблуню вже знов перещепив. Колись мені були ресовці, то її зрізали, я показував на відео, хто постійно відео дивиться. Перещепив на На Red Jonaprince. На Red Jonaprince такий сорт, який мені має подобатись. Це Леон Міо, Монстер. Якраз починає розпускатися. Це молоді, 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 молоді яблуні мої. Ось зацвіло. Red Topaz зацвів один. Вторік вона тільки стільки всього-навсього виросла. Відповідно, цвіт перецвіте, якщо й запилиться, то я його зірву. Тут у мене калина дичка, ну і різня паросель, алечі. Це ще чемпіон. Чемпіон зацвів. Бачите, зацвів чемпіон. І сама крайня яблуня, яка в мене є, це теж на дичці щіплена ця я, Джонатан, цей <laughs> Джонатан сорт. Теж вона сили росту зовсім немає. Що за сорти? Буває, дичка жирує, не можна ради їй дати, треба обрізати. Ця сили росту зовсім немає. Я її майже не обрізаю. Дуже рідко, коли десь сікатором чикну, аби проходу не заважала. Частину винограду вже попідв'язував, той, що відкритий. Але ще потрібно і підв'язувати, і відкривати. Чотири, три дні Пасхи, четвертий день Юрія. Не можна працювати. Вчора теж не можна було працювати в городі. Ну так люди старші кажуть. Мама свариться, всі сваряться, не працюй. То так зараз виглядають полунички, бачите, ряди. Ряди полуничок з різними сортами. Все обростає, не встигає. Вчора вже під вечір взяв газонокосілку, чуть-чуть, чуть-чуть покосив траву. Ось, ось тут покосив траву, ще потрібно подоривати між цим, між рядами. Все росте, просто і город ще не сажений, бо до Пасхи не встиг, а на цій неділі не дають, не дозволяють садити, кажуть, що не можна, провідна неділя, то, можливо, після проводів посажу. А це мої винні сорти розпускаються. Розпускаються помаленьку. Помаленьку. Це є чорний доктор. Чорний доктор, це є Соляріс. Соляріс. Мускаріс. Знизу чомусь на цьому немає мускаріс. Шабреву отаке во завторік виросло. І все, але багато бруньок. Я їх пооблому і залишу одну, то може щось і виросте. Це в нас Дорнфельдер. Дивіться, який рукав. І тільки одна брунючка, не знаю.
Не знаю. Цвайгельт. Ось тільки одна єдина брунічка збоку. Це Фрюротер Вельтлінер пустив. Це Грюнер Вельтлінер пустив трошки брунічок. І так воно. Тут полуничка двохрічка, бачите, пропадає вже вона, треба щороку пересаджувати. Ось ряд уже свіжо насаджених в минулому році. І якось так, друзі. Ну що, на цьому відео буду завершувати. Зараз через трошки буду кальцієвою селітрою кропити. Кому відео сподобалось, ставив вподобайку, друзі. Нехай всім щастить. Гарно, гарної всім посадки, щоб гарненько ви все посадили, виноградик відкрили. І обов'язково виноградик потрібно буде, з, по-моєму, з суботи на неділю, і з неділі на понеділок, і з понеділка на вівторок чимось зверху тут тако прикривати, якимись брезентами, якимись одежами старими. Бо агроволокном хто має, ну воно мало дає, але теж можна. Ну будь-чим прикрити, бо морози будуть. Передають приморозки. Передають плюс чотири, плюс три, а де плюс три, то тільки в місті може їх не бути, де багато будинків. А в кого немає того всього, то все може бути. Так що потрібно берегти. Якщо мороз... виноград морозостійкий і витримує двадцять сім морозу, навіть тридцять п'ять, то не факт, що він витримає вам розпущені листки мороз. Мороз вдаряє найморозостійкіший виноград. Все, друзі. Перемоги всім над одвічним ворогом.